Хочу вам зняти к'юшечку, яка до нас, між іншим, приїхала на продаж. Ось така Q7, реально корова, реально тачка бомбезна. Виглядає шикарно, велика, простора. І зараз покажу вам обов'язково ціну, скажу характеристики, покажу по салончику. Це у нас є 2000, який то у нас 14 рік, 3.0 дизеляка. Безключовий доступ, гума висока, по салончику взагалі кайфно в загальному. Дуже гарний салон, просторий. Тут є всі навороти, що потрібно, по мультимедії, старт-стоп, 4 шклопіднімача, пам'ять сидінь, обігріви, все в принципі є. Ціна його вже вам показую. Дивіться, ціна за 3-літровий 181 тисячу пробігу, 24 500. Ну, плюс торг ще буде, обов'язково на місці приходите, і ми вам ще скинемо ціну. Ззаді в нас і шторочки, панорама, такі класні накидочки. То у нас є трьохрядка, ви бачите, що позаду є люк додатковий. І його можна придбати у лізинг. Також музика Bose тут класно стоїть, чотирьохзонний клімат-контроль. Ну, класний автомобіль. Забігайте, місто Львів, княгині Олі 106, напроти нового ЦУМу. У нас тут багато цікавих автомобілів, які можна придбати і у лізинг, і у кредит, зробити тест-драйв, відчути, чи автомобіль вам підходить чи ні. Тому до зустрічі. І оцей, між іншим, джипчик теж за 15 500 стоїть у нас тут, теж трьохлітровий дизельний.